Дуже простий, але не менш смачний рецепт цибульників, в склад якої входить практично одна цибуля, але вона зовсім не відчутна. Тому ділюсь рецептом. Для початку беремо цибулю та нарізаємо її дрібним кубиком. Після чого до цибулі додаю солі та гарненько виминаю руками. Так цибуля гарненько розм'якне та випустить сік. Після того, як я її розімнула, залишаю на п'ятнадцять хвилин промаринуватися. Після чого також до цибулі додаю перець, також курячі яйця, порошок до випічки і також борошно. Після чого все вимішую за допомогою ложки до однорідної консистенції тіста. Воно буде трішки густе, але так має бути. Після чого беру сковорідку, ставлю її на вогонь, розігріваю, наливаю олію та викладаю тісто, формуючи так звані цибульнички. Обсмажувати їх необхідно на самому мінімальному вогні. І для того, щоб цибулька гарненько просмажилась, я також накриваю кришкою та обсмажую цибульники з обох сторін до золотистості. Подавати цибульники можна зі сметанкою, також додатково можна полити шкварочками або ж, як я, розтопленим вершковим маслом. Цибуля в даній страві зовсім не відчутна, не гірчить і це дуже смачно. Напишіть, з яким часом асоціюється у вас дана страва та чи куштували ви її коли-небудь. Усім смачного!